Цієї ночі окупанти обстріляли Одеську область ракетами та дронами «Камікадзе». За інформацією оперативного командування «Південь», два «Калібра» були знищені на підльоті у прибережну зону, збиті також і БПЛА. Через вибухову хвилю пошкоджено вікна у багатоквартирних будинках. Російська армія нанесла 52 удари по 14 містам Запорізької області. Про це повідомляє голова ОВА. Зруйновано 38 об'єктів. Із-під завалів дістали дві людини. Атакували також Херсонську, Донецьку, Дніпропетровську, Харківську та Миколаївську області. Цієї ночі було знищено 13 повітряних цілей. За даними Генштабу ЗСУ, сили ППО збили дві ракети «Калібр», 7 «Шахед» та 4 ударних БПЛА невстановленого типу. Австралія надасть Україні новий пакет військової допомоги, до якого увійдуть 70 броньованих машин. Відомо, що додадуть ще 14 автівок спеціального призначення, 70 військових автівок, 14 причепів, 28 середніх вантажівок, артилерійські боєприпаси калібру 105 мм. Також Австралія продовжить безмитний доступ для товарів, імпортованих з України ще на 12 місяців. Одразу три магнітні бурі накриють землю цього тижня. Небезпечні дати – 28, 29 та 30 червня. У ці дні люди страждатимуть від зниження працездатності, підвищеного нервового та сильного нездужання. Тож медики радять метеозалежним людям не перевантажуватись та мати необхідні ліки під рукою. Минулої доби російські окупанти обстрілювали прифронтові та прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Колісниківка, Глушківка, Уди, Ветеринарне, Козача Лопань, Стариця, Огірцеве, Дворічна, Западне, Масютівка та інші міста і села області. У селі Колісниківка Куп'янського району обстрілами пошкоджено два житлові будинки, господарчі споруди. У місті Куп'янськ пошкоджено приватний будинок, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 19 одиниць вибухонебезпечних предметів. Напередодні стався нещасний випадок підриву неповнолітньої дитини на вибухонебезпечному предметі. Інформація про подію надійшла від Національної поліції. Вона трапилась у місті Південному Харківського району. Семирічний хлопчик грався з невідомим предметом, схожим на патрон. Під час удару об стіну цей предмет вибухнув. Хлопчик отримав чисельні ушкодження і наразі перебуває у Харківській дитячій обласній лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник вів наступальні дії в районі західніше Кривошиївки Луганської області. Успіху не мав. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Спілкування з однолітками, веселі ігри з психологами та солодкі подарунки – все це підготували для маленьких харків'ян працівники Національного університету цивільного захисту населення з нагоди Дня захисту дітей. Для малюків, які зараз мешкають у прифронтовому місті, організували інтерактивний захід з різними іграми, аби діти могли розслабитись та просто поспілкуватись один з одним. Адже через повномасштабне вторгнення діти України позбавлені нормального дитинства. Тож ось такі офлайн-зустрічі дуже доречні. Самі школярі кажуть, забули про жахливу війну, в якій доводиться жити кожного дня.
Забыла обо всем на свете, потому что играешь со всеми, потому что я помню, что когда не было еще войны, в школе мы также играли. Мне очень понравилось. Интересно очень.
Малюки кажуть, дуже сильно скучили за живим спілкуванням. Кожен з них сумує за власними друзями, які вимушені були покинути рідну домівку. Тож головна мета організаторів, кажуть в університеті цивільного захисту, створити атмосферу для спілкування та взаємодії малюків.
Наше заняття сьогодні було спрямоване на те, щоб згуртувати діточок, надати їм можливість поспілкуватися, погратися, покомунікувати один з одним, з однолітками, з іншими дітками за віком і з різних сімей, харківських родин, які, на жаль, на сьогодні не мають такої можливості, щоб діти ходили до школи і навчалися повноцінно, лише онлайн. І ті ігри, в які ми сьогодні грали, вони були присвячені і на те, щоб діти поспілкувалися між собою, і деякі ігри були на те, щоб діти зняли зайве напруження м'язове.
Малечу також навчили, як самим можна знімати емоційну напругу та як правильно реагувати на стресові ситуації. Самі батьки кажуть, дуже задоволені. Вражень для дітей вистачить на довгий час.
Цей захід, я вважаю, був дуже доречним і дуже корисним для дітей, тому що вони мали змогу поспілкуватися, мали змогу подурачитися, провели якісь, отримали спільне задоволення, спільні емоції якісь викликали, роззнайомилися. На мою думку, дуже доречно, що батьки не були присутні на цьому заході, тому що діти в присутності батьків вони ведуть себе не так розкрито, і враховуючи, що цей захід мав на мету і психологічну реабілітацію, тобто діти не змогли б досягти того ефекту, Мети цього заходу ми, звичайно ж, підглянули і побачили, що діти, напевно, не виконували ті речі, які не завжди батьки їм дозволяють, але в цій ситуації, в цій обстановці це було доречним.
Сьогоднішній захід, що мені найбільше сподобалось, він якраз був спрямований на те, щоб дати дітям можливість створити щось сумісне, саме на цю комунікацію, на командні ігри. І в мене була думка стосовно того, що незнайома компанія, вона якось буде навантажувати психіку, але організатори, вони змогли задіяти емоційно і тілесно дітей так, що вони навіть не звертали увагу на те, що вони не були знайомі. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день такі очні зустрічі, вони дуже необхідні, оскільки дають можливість забути дитині про війну і включитись в звичне соціальне життя.
Психологи кажуть, ось такі розвантажувальні дні або навіть години для дітей потрібно робити якомога частіше. Адже малюки більш гостро можуть реагувати на вибухи та постійні сирени. Тож найголовніше, що можуть дати батьки, це підтримка.
Більше спілкуватися. Я порадила батькам побільше спілкуватися зі своєю дитиною. Навіть коли треба зробити ще 20 домашніх завдань, але дитина вже втомлена і їй хочеться більш теплих якихось стосунків, треба відсунути ті завдання, можливо, зробити їх завтра або післязавтра, але на даний момент надати дитині тієї підтримки, тієї емоційності, яка їй потрібна, обійняти її, поцілувати, сказати якісь лагідні слова, можливо, пограти в якусь ігру, яку хочеться це зробити саме дитині зараз. Таким чином, дитина відчуває, що вона не самотня, вона отримує, да, не від однолітків це спілкування, а від батьків. Ну, а <laughs> якщо є можливість ще спілкуватися з іншими дітьми, які є в дворі, там десь в парку зустрічатися, то робити це як можна більше.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.
У меня вот метро. Бегом вот живу вот сюда. Всю войну тут так было.
А зараз часто ходите під час повітряних тривог?
Ну нет. Постараемся две стены.
Есть укрытия, иногда спускаемся. Прям в доме на нулевом этаже.
В якому воно стані, чи задовільне, чи відчинене?
Открыто, в хорошем состоянии.
Як часто користуєтесь і на початку війни чи жили там?
Ну, частовато, мне кажется. Да.
Коли в останній раз?
Недели две, наверное, назад.
Есть, у нас в подвале есть, но я ни разу не ходила. Я на первом этаже живу. Даже когда сильно стреляли, не опускалась. В туалете или в коридоре лежали на полу.
А зараз перевіряли, в якому воно стані? Чи воно відчинене?
Ну да, есть, открытая у нас. Да.
Умови.
Ну, я один раз пыталась туда пойти, еще в апреле прошлого года, когда сильно стреляли. Куча песка в углу, там что-то люди постелили, пакетики положили, как бы не очень. Ну, трубы же идут эти. Я не опускала. У меня мама лежачая, так что думаю, что же ее завалит, а я где-то буду в укрытии. Так что ничего не завалило. Окна выбиты, а так нет.
Я живу напроти каравану, і там так воно відкрито, воно було відкрите з початку війни повномасштабної, і воно і зараз відкрите. Там все прибрали <laughs> після того, коли ми там сиділи, і зараз там так воно відкрите. Я знаю тільки те, тому що більше ніде не ховалась насправді.
А зараз ховаєтесь?
Не так часто. Ну, тому що, що сказати, привикли вже до цього всього. Ось так. Від обстрілів ховаюся, але вже не у підвал, а десь там, де є дві стіни. Отак от. Підвал вже далеко бігати. <laughs> Вже не те, не так зараз трішки все.
Я думаю, харьковчане уже к этому все привыкли, адаптировались и никто не особо обращает на это внимание.
Та вже звикли, ніяк не реагуємо. Укриття. Я навіть не знаю, де воно, бо ми не користуємось. В принципі, вже звикли.
А ні разу не спускались?
Ні, ні разу.
В нас біля дому є школа, там відкрите укриття, там все гарно.
Перевіряли?
Да, так, були там на початку вторгнення.
А зараз спускаєтесь?
Ні. Зараз вже якось привикли.
Укриття також знаходиться біля школи і в моєму будинку, особисто у підвалі, але воно не облаштоване, там немає ні світла, нічого. Але якщо у крайньому випадку, то можна буде туди спуститися та там переждати. А так зараз не реагуємо на тривогу.
В начале войны мы прятались там в центре. И вот. Но там, когда ракеты бомбили, мы спускались туда, там есть бомбоубежище. Ну, в 3 этажа вниз. Ну, мы там были. Сейчас мы живем тут, как бы, ну, если начинаются там, типа, обстрелы начинаются, то мы идем сразу в туалет, там, либо где, ну, хоть как-то, типа, хоть от осколков, чтобы не убило. Хоть что-то. Ну, от ракеты, понятное дело, не спасет, но а что еще делать?
А от є поруч з будинком укриття?
Не, нету.
А де ви живете?
Ну, а на Даниловке, вот напротив класса разбитого, вот тут. Там, в частном секторе.
А скажіть, будь ласка, ще такий момент. А ну, взагалі бачили десь у місті укриття чи ні?
Так-то да, ну, типа, не здесь. <laughs> Не, ну как, там, ну, когда возле метро, допустим, туда спустился, постоял, подождал и ушел.
Як вам такий формат життя?
В плане войны?
В плані повітряних тривог, війни, обстрілів, Харків.
Да, ну, конечно же, это надоело уже им всем, ни одному мне. Ну, поскорее бы это <laughs> уже все закончилось, чтобы нормально, как раньше, жить. Потому что эти россияне уже в натуре прикумарили.
Укриття не шукаю, чесно, погана громадянка України, <laughs> бо в укриття треба спускатись. Не знаю, у Львові, в принципі, те саме і в Харкові не є страшно. Страшнувато, але ну, а що зробиш? Люди живуть, місто живе, багато людей повернулось додому. От. Якщо їм не страшно, то чого мені має бути страшно?
Таких, як він, називають самородками. Володимир Богатирьов – харківський композитор нового покоління із новим баченням в музиці. Він її слухав вже ще коли мати носила його під серцем.
Ще мене не було, а музика вже була. В моїй родині мати, вона музикант, і дуже сильно поціновували музику. Власне, в нас був магнітофон, були касети, потім був дисковий програвач, весь час музика, музика. Моя мати, в принципі, грає на фортепіано. Тобто я з дитинства міг познайомитися із закордонними якимось піснями, там, ну, переважно там рок-гуртів або поп-гуртів 80-х, 90-х. І так само і класичні твори, оскільки мій дід був великим поціновувачем класики, і тому от треба було на слух іноді ідентифікувати, що звучить, ага, це концерт Вівальді. <laughs> Треба, а це симфонія там Бетховена, а оце я не знаю, а це Штраус.
І так поступово він занурювався у прекрасне – музика, спів, хоча, каже, до музичної школи зовсім не тягнуло.
Сів вперше я в 3 роки. Ну, я бачив, що мати грає, і мені ж теж цікаво, чим це вона займається. Ну і вона почала мені пояснювати, що от є чорні, є білі клавіші, що білі клавіші звучать ось так, а чорні ось так. От, що музика, вона не існує просто так. Ми можемо її побачити, а не тільки почути. І вона от існує от не тільки <laughs> на касетах і компакт-дисках, а ще й на папері. Ось вона мені показала, що оце от скрипковий ключ, отут от нотки наші живуть. От, тобто оця нотка на фортепіано, вона живе ось тут, і ми її можемо побачити. І насправді очікувалось, що я піду в музичну школу. Бо мені було все дуже цікаво. Я вже в 5 років, в принципі, знав якісь фундаментальні, ну, такі базові речі, котрі вивчають в музичній школі. І я намагався грати на фортепіано, ну як, мати, звичайно, показувала, який палець, що, куди.
Не виходило. Мені не вистачало якоїсь зібраності і сфокусованості. А потім 5-6 років, звичайно, питання йти в музичну школу. Спочатку я якось не дуже хотів. Я дивився на своїх однолітків, котрих заганять в ту музичну школу, їх просто <laughs> туди волочуть, а я хотів, що хоче шестирічна дитина? Хоче гуляти, веселитися, бавитися. І я прямо ревів. Я ревів, я сказав, я не піду в музичну школу, ні. І там були істерики страшні. Мати сказала, добре, не хочеш, не ходи.
І лише в 11 років хлопець таки пішов до музичної школи, але знову ж таки треба було визначитися з музичним інструментом.
Треба віддавати музичну школу. На що? Бабуся, хочу, щоб на скрипці грав. Мати каже, я не витримаю скрипку, тому що там сусід на скрипці, оце тільки і чутно, як він ридає і пилить. Ну реально, це грою не назвеш. Потім тоді каже, тоді фортепіано, як ти, мати каже, ні, я оце на фортепіано помандрикалася, ні. Фортепіано не підходить, тим більш піаністів багато. Ну і почали. Гітара. На гітарі кожен дурень може зіграти, там музична школа не потрібна. Акордеон. Ну, притягли мені акордеона, я там його щось потримав, потягав. Кажу, ні, мені не подобається. Флейта. А на флейті не пограєш і не поспіваєш водночас. Потім я кажу, саксофон. Почали взнавати, хто викладає саксофон, скільки він коштує, і сказали, ні, не саксофон. Коротше кажучи, зійшлись назад на гітарі, тому що це на фортепіано, гітару можна з собою узяти, кудись принести, і водночас під неї можна поспівати, і, ну, що там, зате швидко навчишся. Ну, це ж гітара, простий інструмент. Віддали мене в музичну школу на гітару. Перші місяці це був якийсь мій спротив, тому що в гітари є такий нюанс, що одна рука робить одне, інша рука робить інше, і в мене взагалі в голові не вкладалося, як це взагалі з цим жити можна. А потім я подивився один репортаж нашого харківського каналу про Річі Блекмора. Це такий гітарист групи Deep Purple. А я тоді дуже захоплювався рок-музикою, я навіть думав, що от в мене буде свій рок-гурт, я буду в ньому співати. А тут говорять, що Річі Блекмор отримав класичну школу як гітарист, тобто закінчив там музичну школу, музичний коледж, а потім пішов в рок-музику. Я такий думаю, о, тобто можна навчатись в музичній школі, а потім займатися рок-музикою? Так це ж просто якась крута річ, я буду це робити.
А далі Володимир почав писати музику. Все наче фантастично виходило поступово, але щоразу треба було обирати, як далі.
Мій викладач з гітари сказала, що так, це не можна так кидати просто. Ну, талановитий хлопець, дійсно, йому треба музику. Я пішов спочатку в музичне училище, і тяга, от що списати, вона мене не зупиняла.
Я продовжував писати, але переважно для гітари. Але потім десь на другому, третьому курсі я зрозумів, що я ж навчаюся разом з музикантами також. І вони теж вміють читати ноти. І я вирішив писати ще й для інших музикантів, не тільки для себе, а от там от у мене там друг баяніст для баяну, там подружка-цимбалістка для цимбал. Потім пішов там фортепіано, фортепіано. Я почав пробувати писати для різних інструментів. Потім в мене склався свій ансамбль. Я зібрав коло однодумців, де ми почали грати різні твори, в тому числі і мої. І це побачив мій професор, мій викладач, котрий тут мене провів, скажімо так. Він тоді приїхав з Луганську, коли почалася війна. Він тікав від війни у Харків якраз. І його перевели в наше училище викладати гармонію. Це така музична дисципліна про акорди фактично. І він почув, що є такий хлопець, котрий пише музику, він сходив на концерт, послухав мій ансамбль і запропонував мені вступати далі на композицію сюди, в університет. Я сказав, та ні, ну композитор це якось, ну я не знаю, я себе не бачив композитором. А потім я якось тягнувся писати музику. І можна сказати, що такий от цілісний твір, за котрий от мені досі не соромно, це було десь у 2014 році, я написав. Це реквієм пам'яті нашого ректора училища.
За роки своєї творчої діяльності Володимир Богатирьов зібрав чимало престижних премій, нагород та стипендій. Він дипломант всеукраїнського конкурсу на написання і постановку камерної опери у Львівській національній опері та є лауреатом премії третього всеукраїнського конкурсу молодих композиторів. У Харкові його твори слухали на багатьох концертних майданчиках, оскільки Володимир є диригентом та художнім керівником студентського оркестру «Каразін Оркестра» та аранжувальником ансамблю «Семплейс».
Спочатку це був колектив з 5 музикантів, потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, люди роз'їхалися, нас залишилося троє. І ми багато дуже чого робили тут у Харкові, ми робили тематичні концерти в різних місцях. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зібралися у трьох в Кривому Розі і за місяць зробили абсолютно нову програму, ну тому що те, що можуть зіграти 5, не можуть зіграти троє. Це зрозуміло. І ми зробили нову програму за місяць і поїхали в тур правобережної України. Ми збирали коштом на ЗСУ. І насправді хотіли подарувати людям таку крихту щастя.
Окрім того, зараз Володимир викладає в університеті на кафедрі композиції та інструментування.
Як викладач я перед собою ставлю наступне завдання – переформатувати ту освіту, котру отримав я. Оскільки, коли я навчався, вона ще мала такий певний наліт постсовковості, вибачте за такий термін, інакше його не назвеш. Тобто, коли ти працюєш не на результат, а на перспективу.
А це в корінь невірно. Зараз я хочу донести студентам, що сучасний композитор, він не обов'язково сидить за фортепіано, щось там від руки пише. Це дуже універсальна постать. Ну, я як композитор не тільки музику пишу, я ще її граю, продукую.
Але найвищий щабель, чого прагне молодий композитор, це робити не одноденну програму, а гідну музику, що не залишатиме байдужим слухача. І взагалі, каже Володимир, сучасна українська музика дедалі більше викликає зацікавленість як всередині країни, так і за кордоном.
Зараз, навпаки, до композиторів звертаються, просять їх твори, просять їх творити, аранжувати. І я хочу дійсно писати музику, писати для інструментів, писати для виконавців. Але в мене в самого під час вторгнення пройшла така певна творча криза. Вона почалася ще задовго до цього, десь після закінчення університету я, як композитор, не міг зрозуміти, що я хочу, що я можу. Мені здавалося, що треба створити таке універсальне мистецтво, ну, музику таку універсальну, щоб вона була цікава і пересічним слухачам, котрі там випадково зайшли на концерт, і такі, ух ти, яка музика. І професійній сфері. І от під час повномасштабного вторгнення я все-таки зрозумів, що насправді це утопія. Немає в світі нічого універсального. І я зараз перебудовую своє мистецтво, щоб робити те, що хочу я, і я бачу, от коли я роблю саме так, я знаходжу свого слухача і свою публіку.
І це Володимир Богатирьов налаштований втілювати в життя тут, в Україні, в рідному Харкові, щоб нести людям ту крихту щастя через музику.
Музика – це є частина мого життя. І війна на неї не вплинула. Ну, я не втратив ні руки, ні ноги, я не втратив сенс до існування. Музика – це така річ, котра, в принципі, не залежить від матеріального фактору. Так? Ми навіть говорили з дружиною, я кажу, ну якщо я втрачу руки, ну так, станеться, то в мене є ти, і я буду просто диктувати, що писати.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків. Школа майбутнього з потужною науковою базою, висококласними викладачами і програмою, що покликана розвинути талант дитини. Це про харківську приватну школу IT STEP School. Вже з першого класу діти тут поглиблено вчать дві іноземні мови та пробують себе в IT.
Програмування мікроконтролеру, створення веб-дизайну, музики та інше. Я вже добре розвиваюся у веб-дизайні, думаю, щось зробити у майбутньому з веб-дизайном чи програмуванням мікроконтролеру.
IT STEP School – це та школа, в якій хочеться навчатися, мають місце і пробні уроки.
Підхід до навчання. Тут воно заохочувально. Тобто діти, які Коли навчаються, вони для них це якийсь челендж. Тобто кожного дня щось нове.
Працює ця ліцензована школа у Харкові 3 роки.
Для нас рівне значення мають hard skills і soft skills. І у нас навіть у наш розклад уроків введено уроки з розвитку soft skills і емоційного інтелекту, які веде психолог. Наші плани на найближчий рік офлайн, за яким всі безумно скучили, в'їхати нарешті в нашу нову будівлю, де нам буде просторіше вже всім. Ну і про садочок ми також думаємо.
IT STEP School планує в'їхати в нову будівлю на Лермонтовській вже з вересня.